Депутаты Израиля, Кнессета, а затем и МИД Израиля, обеспокоены тем, что вы как бы уже прорываетесь к власти. Вопрос. Вы антисемитская партия или нет? Это очень волнует многих евреев.
Я поважаю патріотичні погляди громадян Ізраїлю. Я дуже поважаю, що Ізраїль має таке Міністерство закордонних справ, яке своїми заявами намагається захищати інтереси своїх співвітчизників, своєї держави. Я би хотів попросити ізраїльську сторону аналогічно поважати наші патріотичні почуття і з розумінням поставитися до вільного волевиявлення українців. Бо, напевно, кожна ізраїльська партія, яка представлена в Кнесеті, є націоналістичною партією. Кожна. Кожна. Дай Бог, щоб у нас таке так само було.